Церква, Православна церква України і Греко-католицька церква українська перейшла святкувати свята з юліанського календаря на новоюліанський. Тобто повернулося так, як святкувалися до переміни календаря, коли світська влада перейшла на григоріанський календар, а церква залишилась юліанським календарем. Тому тоді трапився зсув. Тобто 100 років назад сунулося це свята, і замість того, щоб святкувати Різдво або Богоявлення на тих датах, які ми зараз повернулися, тобто 6 січня і 25 грудня, були змінені на 7 січня і 19 січня. І ось, повернувшись на ці дати, ми святкуємо по новоюліанському календарю. Так, як це святкує Константинопольська церква і європейські свята. Тобто не на григоріанський, а на новоюліанський. Січень ми починаємо з першого дня. Перший день – це день пам'яті святого Василія Великого, а і день обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Тобто це ті свята, які починають рік. Напередодні 31 грудня святкується День пам'яті святої Меланії. Меланки, як в народі кажуть, і вже ми Новий рік святкуємо 1 числа. Тобто 1 січня, перший день першого начала року, коли ми святкуємо ці свята. Наступне свято – це у нас Богоявлення або Водохреща. Воно святкується 6 січня, 5 січня ввечері – це навечір'я Богоявлення або Богоявленський святвечір. Ми святкуємо його Водохреща вже 6 січня. І наступне вже свято, воно більш-менш таке відоме, це вже Тетяни. Воно святкується 12 січня. Ось ці три найбільші свята, або два найбільші свята ми святкуємо в січні 2025 року.